На Прикарпаття завітали волонтери з Франції. шістнадцять студентів благодійної організації «Гуманіст» приїхали до України, щоб зробити дитячі медзаклади кращими. Цього разу під їх опіку потрапили санаторії Яремче, Ворохти та Єзуполя. Відтак невдовзі ці заклади отримають нові вікна, побутову техніку та постільну білизну.
Ми маємо справу з навчальним закладом, з звичайними студентами з міста, яке по розміру таке саме, як Івано-Франківськ. Тобто для благодійності <laughs> багато місця не потрібно, їм потрібно тільки бажання. Вони планомірно працюють до того, поки вони не отримують той кінцевий результат, на який вони сподівалися від початку. І це довготривалий процес. З деякими вони організаціями, закладами працюють на протязі декількох років, три-чотири роки.
Будучи простими студентами, благодійники навчились заробляти мало не на всьому. У Франції займаються пошуком меценатів, а також мають добру традицію. Щорічно напередодні Різдва влаштовуються працювати у торгові центри, де упаковують подарунки, а зароблені гроші витрачають на допомогу українським дітям. Проте кмітливі благодійники не зупинились і на цьому. На батьківщині вони почали влаштовувати українські вечорниці з платним входом.
On fait tous les ans la cuisine ukrainienne euh, et on fait payer l'entrée donc aux participants et avec cet argent, on peut financer des actions en Ukraine.
Проводити щорічні українські вечорниці у Франції стало доброю традицією. До нас сходяться люди, котрі хочуть скуштувати українських страв, послухати українську музику, поспілкуватись.
Tout faire. Tout faire.
Вхід, звісно ж, платний.
Et donc là, cette année, notamment, on leur a apporté, enfin, on est en train de leur apporter quinze nouvelles fenêtres.
Це важливо, адже на зібрані кошти ми можемо допомогти дітям в Україні.
Зараз французькі благодійники живуть у сім'ях студентів Прикарпатського національного університету. У місті пробудуть ще кілька днів. Відтак частина вирушить додому, а частина відвідає санаторії Волині.